Один із семи дияконів, які згадуються у книзі «Діянь апостольських», святий Стефан. Його призначили старшим над дияконами, тому відомий він як архідиякон. Святий проповідував християнське вчення та перемагав у суперечках іудейських законовчителів. Він першим постраждав за віру в Христа, тому церква називає його первомучеником. Тіло страждальця поховали в одній із гробниць поблизу Єрусалима. Було це тридцять четвертого року після Різдва Христового. У п'ятому столітті мощі архідиякона Стефана були урочисто перенесені з Єрусалима до Константинополя. Нині десниця первомученика міститься у Троїце Сергієвій лаврі, палець святого Стефана серед святинь Києво-Печерської обителі. Подвигом добрым подвизался еси первомучениче Христов и апостоле, и мучителей обличил еси нечестие.
Він присвятив своє життя рідному краю та його жителям. Зусиллями Григорія Павловича Галагана в Києві було відкрито приватний навчальний заклад – колегію імені Павла Галагана на честь покійного сина мецената. Також кілька навчальних закладів на Чернігівщині. Сокиринський маєток за часів Григорія Павловича перетворився на один із осередків культури лівобережної України. Якийсь час відомий громадський діяч очолював Південно-Західний відділ Російського географічного товариства. Завдяки матеріальній підтримці Галагана видавався український журнал «Київська старовина», розвивались архітектура, хорове мистецтво, національний театр. У нас є природна доброчесність, з якою душа має спорідненість.
п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року указом президента України було засновано знак відзнаки голови держави орден княгині Ольги трьох ступенів. Ним нагороджуються жінки, які мають видатні заслуги в державній, виробничій, громадянській, а також науковій, освітній, культурній, благодійній та інших сферах громадської діяльності у вихованні дітей у сім'ї. Орден княгині Ольги має три ступеня. Найвищим є перший ступінь. Нагородження орденом княгині Ольги наступного ступеня можливе не раніше, як через три роки після одержання ордена попереднього ступеня. Знаком відзнаки президента України також можуть бути нагороджені іноземні громадянки та особи без громадянства, залежно від їхніх заслуг.
Немає великої заслуги в тому, щоб жити довго, ба навіть у тому, щоб жити вічно, але велика заслуга того, хто живе доброчесно.
Ну, постривай! Незмінним постановником популярної серії мультфільмів під цією назвою був художник-мультиплікатор Світозар Кузьмич Русаков. Творець персонажів Вовка та Зайця доклав руку і до виходу на екрани багатьох інших відомих мультфільмів. До Золотого фонду російської мультиплікації ввійшли його казка про Ємелю, пригоди Буратіно, Він попався. Крім цього, Русаков малював великі полотна, хоча за життя у нього так і не було жодної професійної виставки. Митець не боявся перенапружитись. Навіть працюючи над однією картиною, він створював різні її варіанти. Творчість Світозара Русакова – це яскравий і веселий світ, у якому виросло не одне покоління юних глядачів і куди хочеться повертатися знову і знову. Світозар Русаков – художник-постановник, який зміг і музику виразити в малюнку.
У наступному випуску перший король Угорщини Іштван Перший Святий, автор близько трьохсот книг і статей з теорії суднобудування російський вчений Олексій Миколайович Крилов. дев'яносто п'ять років тому було засновано Національну бібліотеку України імені Вернадського. Понад п'ятдесят років життя вона присвятила просвіті свого народу український педагог Христина Данилівна Алчевська.